Всім доброго дня! З вами знову Лінгвопортал, чеська мова по-простому, і сьогодні у нас рубрика Побоювання. Ну, як і всі нормальні люди, у нас інколи є побоювання. Чеською obavy. Obavy. Ну і декілька речень. Як сказати «я боюся»? Mám strach. Mám strach. Дуже просто. Не бійтеся. Nemějte strach. Nemějte strach. Не журіться, наприклад, таке речення. Не делайте си старості. Не делайте си старості. Або у мене багато клопоту. Mám mnoho starostí. Mám mnoho starostí. Або я турбуюся про, наприклад, бабусю. Mám starost o babičku. Mám starost o babičku. Або боюся, що спізнююся. Obávám se, že přijdu pozdě. Obávám se, že přijdu pozdě. Я дуже стурбований. Jsem velmi znepokojen. Jsem velmi znepokojen. Або сказати життя повне турбот. І таке речення має місце у нашому щоденному мовленні. Život je plný starostí. Život je plný starostí. Ну, ось бачите, ось такі простенькі речення ви можете знову застосовувати у своєму щоденному мовленні, збагачуючи свою лексику, випрацьовуючи свою вимову, ну і потім успішно застосовувати їх всюди, де буде потрібно. Ну, на сьогодні все. Pro dnešek je to všechno. Дякую за увагу. Děkuji za pozornost. На все добре. Mějte se hezky a nashledanou.